Нова поставочка, є у нас невелика кількість рушників Livarno Home е, та Sabatier, німецький бренд, триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Лот буде двадцять кілограм, лот коштує сім дев'ятсот вісімдесят. Буде і упаковочка, і без, напевно, буде. Ми тільки от розкрили. Покажу вам, які будуть. І, е, будуть ось такі п'ятдесят на сто по дві штучки. Ось такі підноги теж по дві штучки. Е, такого плану такі класні, зверху, як велюрові. Тут також дві штуки п'ятдесят на сто.
М'якенькі, прикольні.
Та, е, класні різні кольори п'ятдесят на сто, ось такі, також як велюровий зверху.
От якісь нові.
Е, такі наборчики по шість штук, тут більший, середній і менший. Ось такі великі, рушник сімдесят на сто сорок в лоті буде. Так, е, ну ось тут є без упаковки, так. Е, ось такий класний буде колір, це я показувала. Це, оце така якась новиночка, сто на сто п'ятдесят, це такий сауна-рушник. Е, так, також в лоті будуть ось такі дитячі рушнички, е, такі, е, диснеївські, такі дитячі, і будуть ось такі дитячі пончо Сабатєр. Значить, двадцять кілограм лот, кількість їх обмежена. Ми посортуємо, зробимо вам класні лоти, по двадцять кілограм, будуть різні кольори, різні розміри. І замовляйте у менеджерів, тому що кількість обмежена. Буквально є десь, е, на чотири-п'ять лотів цих рушників.
Це дуже жирний.
Замовляйте у менеджерів, тому що буде чотири або п'ять лотів максимум.